Всім привіт! Сьогодні знову була в соціальному магазині, знову мені щастить, ще й в робочий час, тому що зі своєю клієнткою їздила туди, вона собі купує продукти, я собі. І сьогодні не менш вдалий, на мій погляд, закуп, як зазвичай. Вдалося мені зекономити суттєво, витратила сорок сім євро, сорок сім п'ятдесят три, що саме придбала, зараз покажу і розповім. Соціальний магазин – це така благодійна організація, де можна отримати продукти, купити продукти зі знижками інколи до п'ятдесяти-сімдесяти відсотків. І нам це дуже допомагає економити сімейний бюджет на продуктах, на якихось, на побутовій хімії, наприклад. Минулого разу я навіть постільну білизну там купила недорогу і дуже якісну. Тож, як пощастить, бо супермаркети, фермерство на свій розсуд віддають якісь продукти. Це завжди такий, така лотерея, тому я це називаю виловом. Сьогодні знову саме такий день. Отже, на що я витратила сорок сім євро? Молоко цього разу мені вдалося взяти ось такі два, дві упаковки по шість літрів, шістдесят центів один літр коштує. Дата тут, до речі, двадцять восьме квітня, ще попереду багато часу. Минулого, минулі два тижні я брала по чотири такі упаковки. Бачите, зменшується кількість, вже не дозволяють брати більше. Зазвичай взагалі один літр на члена родини. Тож, поки була можливість, я брала більше цього молока. Сьогодні ось так, але перед цим я взяла на поличці, бо цих взагалі вони прибрали, більше не можна брати самим, немає в доступі, тож я брала руками і ставила собі у візок, але зараз немає. Винесли вже потім, коли запитали про молоко, додатково мені винесли його. Тож я взяла на поличці ось таке теж середньої жирності, п'ять літрів всього, і тут, здається, березень місяць, так, вісімнадцяте березня, ну, час ще є. Тож в мене сьогодні все одно більше. дванадцять плюс п'ять, ось так, сімнадцять літрів молока по шістдесят центів. Найдешевше зараз в супермаркеті дев'яносто вісім центів коштує літр молока найдешевшого. Тож оцініть самі таку економію. Далі у мене ось така фермерська курка. Все як слід, я вже брала один раз, вона справді така домашня і виглядає, і на смак, тому це справжній скарб, ще й за зниженою ціною, всього п'ять євро кілограм. Ось така ціна, і тут кіло двісті дев'яносто грамів. Так, написано, і заплатила я за ньо-, за неї шість сорок п'ять. І вона доволі свіжа, бачите, третє число запаковане. Сьогодні у нас четверте, тобто спеціально під, Під цей розпродаж її запакували. Буду готувати, також бульйон варю потім з корпусу і, ну, як мінімум, вже дві страви можна нарахувати з цієї фермерської курки. Ось так. Далі фрукти і овочі. Ціна дев'яносто центів за кілограм, все разом зважується за однаковою ціною, тому я знаю кількість. У мене вийшло сьогодні п'ятнадцять кілограмів двісті грамів. Заплатила тринадцять шістдесят вісім я за це все, за цей скарб, і показую детальніше, що сам. Ось такі ківі, вони їх за-, запакували, зафасували. Вони, у нас тут є сади фермерські, теж сади з ківі, з деревами ківі. І я роблю такий висновок, що сюди, в цей магазин, вони потрапляє саме такий нетоварний, нетоварні ківі. Чому вони нетоварні? Тому що вони різного, різнокаліберні, це взагалі ось у формі сердечка. Є такі малесенькі, є ось, дивіться, зрослося кілька ківі разом. А так як тут у Франції ківі в супермаркеті продаються поштучно, то ж вони мають бути якогось певного стандарту. І все, що, мабуть, не потрапляє під стандарт, потрапляє в цей магазин, а ми і радіємо, тому що дев'яносто центів за кілограм. Ось сьогодні бачила в супермаркеті акційну пропозицію. Тільки сьогодні і тільки для вас знижена ціна на ківі чотири двадцять за кілограм ківі, чотири євро двадцять центів. А я по дев'яносто центів беру це ківі другий тиждень поспіль. Наїдаємось такими вітамінами. Червона цибулька, ось теж вона розфасована, але зважують все разом. Перці. Мені сьогодні вдалося взяти один, два, чотири, п'ять перців, ще й такі гарненькі, бачите, не в'ялі, не причавлені. Просто супер. І на салат згодяться, і готувати якісь страви теж згодиться. Ось якась ріпа. Я взяла тільки дві, там було більше. Я не впевнена, чи вона смакуватиме, чи вона не буде гострою, ця редька. Подивимось, але взяла на пробу, як то кажуть, дві штучки всього. Залишалося останні ось такі капустинки цвітної капусти, буквально дві головки. Яблука тікають, як завжди в мене. А, приготую, взагалі розріжу на суцвіття і, мабуть, або заморожу, або найближче, може, вихідними приготую суп. З ними в суп-пюре можна додати, ну, якось так.
А ще точно не знаю, що саме приготую, бо ну, мала кількість, так, щоб повноцінну якусь страву з нею зробити, мабуть, буде маловато, але треба подумати ще. Цибуля порей, взяла тільки одну таку цибулинку. Далі яблучка гарні, вони дуже смачні, кисло-солодкі. Правда, тут є різних сортів, теж потрапляються. Я роблю зараз багато таких шарлоток яблучних, діти просять, діти радіють, коли я готую, тому точно не пропадуть яблука, хоча я буквально вчора п'ятнадцять кілограмів купила. Тож у нас запас тепер яблучний дуже великий. Далі в мене ось тут часник. Вирішила, так як я тепер зберігаю в олії його, забрала те, що більш-менш було придатним, прийнятним, бо там є головки вже такі зовсім порожні, м'які, порожні, тож я так повибирала, не знаю скільки, ну пів кіло може немає, але грам триста таких, чотириста взяла часничів, ну і цибуля. Взяла цибулю, десь може кілограм у мене вийшов. Ну, на тому і все, бо в мене ще є запас цибулі, не хотіла багато набирати. Це не так, щоб дуже дешева ціна, дев'яносто центів, тому таке. Так, і куди я... Ось, ось мій чек. Поїхали далі. Фромаж блан. Ось таке відерце. Величезне. Тут п'ять кілограмів. Це сметана. Я її називаю сметаною. Цільне молоко, бачите, ну, якщо перекладати дослівно, то це свіжий сир, фромаж фре. Крем фреш, тобто вершки, молоко. Я це використовую саме як сметану. Нащо я взяла п'ять кілограмів? Тому що, по-перше, ціна три євро я заплатила за ці п'ять кілограмів. По-друге, мені, у мене в п'ятницю день народження в дитини у Петра, тому треба готувати тортик. Я ось думала, що треба купити. Я, правда, кілограм збиралась купити, не, не п'ять кілограмів. А мені треба буде на крем і на тісто взяти. Ну, потім, взагалі, хто завадить приготувати ще раз тортик, тим більше, що в наступну п'ятницю теж буде день народження у нас Семена. Тож два тортики, наприклад, медовик, медовий і, наприклад, сметанник можна приготувати. Це вже мінімум по два кілограма в мене піде. І на крайній випадок можна ще приготувати кисломолочний сир. З того, що залишається, можна нагріти і отримати наш такий класичний сир кисломолочний. Ну, а з нього вже самі знаєте, і сирники, і вареники з сиром, і так багато всього. Там далі вже політ фантазії буде в мене. Тому розберуся, що робити, ще й за такою просто неймовірною ціною.
Щоб ви розуміли, кілограм коштує десь два два п'ятдесят, це такий, ну, не найдешевший, не знежирений. Ось, до речі, що тут у нас з жирністю п'ять і шість, здається, відсотків. Непогано. <clears throat> Ну так, сметана зазвичай жирніша, але мені підійде така жирність. Йогурти вісім штук по двадцять центів. Дивно, бо було написано по п'ятнадцять центів, мені чомусь продали по двадцять центів, ну нехай. Хай так буде, я і небагато брала, і дата там сьогоднішня, тож, ну, все, все як слід. Шоколяфін, тонкий шоколад. Ну, ось цей, мабуть, вони мені продали за п'ятдесят центів, стограмовий, хоча там ціна була один євро, що теж не, не так вже й мало, але бачите, виявляється, ціна нижча, ніж зазвичай. Не бачу, скільки тут какао. Ну, написано мінімум п'ятдесят відсотків, ну так, теж. Е, буває і більше, але все одно непогано. Бісквіт сукре сорок а, центів сто грамів. Це, мабуть, ось таке печивко. сто двадцять грамів. Бачите, там з начинкою, з джемом полуничним. Тут буквально три пакетики по шість печивок невеличких. Такі човнички маленькі. Ну, доволі смачне. Я вирішила один взяти так, щоб всім потрошечку було. Хліб шістдесят центів, ось такий. Ну, нам треба до бутербродів, до сендвічів, як завжди. Далі консервована риба сорок центів. Дві баночки. Це я взяла ось таку сардину. У нас зовсім ніяких сардин вже не залишилось. Ми їх доволі непогано їмо. Ну і там в магазині. Тут з томатом я зазвичай беру або в натуральному вигляді, або з оливковою олією доданою. Ну, а тут з томатом, бо, як я сказала, це були останні дві взагалі баночки сардин по сорок центів. Бісквіт сукре триста грамів і ціна один євро. Що це таке? Думаю, де я що тут загубила ще? Ще якийсь бісквіт не показала. А, а, так, все, бачу. Ось таке печиво. Там біла начинка кремова, ванільний смак. Ну, всім потрошку, по пару печивок діткам. Теж для різноманіття взяла. Е, далі якесь вісімдесят центів. Зараз намагаюся швидко подивитися. Євро двадцять. Так, ось ці мюслі кранчі коштують з сухими фруктами, коштує євро двадцять. Тут його шістсот грамів, доволі смачно, як для ранкових сніданків, для перекусів. Діти теж там, як снеки буває, їх їдять. І ось це коштує вісімдесят центів, тут менше, мені здається, грамів. Так, триста сімдесят п'ять грамів. Солодкі кукурудзяні пластівці. До сніданків на швидкоруч. Ох, так, консервована риба. Це в нас було. І макарони взяла тільки, у нас є запас макаронів, взяла ось таку локшину. Мені до супу таке підходить, тому тільки це за шістдесят центів пів кіло. Далі цукерочки ось такі тридцять центів карамельки. Ну, дома зовсім немає такого нічого солодкого, діти шукають щось таке, тож трошечки їм взяла за тридцять центів. І ось такі євро п'ятдесят коштують, навіть не знаю, ну, пів кіло тут. Це карамельки. Перший раз їх беру, їх там часто можна зустріти, щось типу і рисок, і карамельок. Цукерка за євро п'ятдесят, дуже-дуже гарна ціна. Зубна паста за один євро велика, ікс ікс ель, наш улюблений розмір, сто п'ятдесят мілілітрів Colgate, бачите. І цукор сімдесят центів, звичайний порошковий цукор, пісок та пудра. Пудра. <clears throat> Далі, євро п'ятдесят зараз, євро двадцять, мабуть, можна пошукати десь цукор, але не сімдесят центів, як тут. Сімуль, це вони кускус назвали манкою. Нехай в нас кускуса немає вже давненько, думаю, теж для різноманіття, для приготування гарнірів, салати теж можна з кускусу готувати. Тож взяла, його там не буває зазвичай, тому взяла вісімдесят центів за кілограм. Гарна, гарна ціна. Легюм сукре, суржуле, вибачте, два п'ятдесят, коштує, вже починає розморожуватись, треба швидко положити в морозилку. І це гарбуз. Гарбуз, який грілє, тобто підсмажений на грілі, ну, приготовлений такими шматочками. Можна до каші вже додавати, рисової, наприклад, буде смачно дуже, а також до супу. Суп-пюре я готую. Ну, і гарна дуже ціна, два з половиною кілограми почищеного кубиками вже приготовленого гарбуза за два п'ятдесят. Сподіваюсь, поїмо. І пюре один кілограм заплатила євро шістдесят. Ну, це десь в два з половиною рази дешевше, ніж в супермаркеті. Це порошкове пюре картопляне. Часто вам його показую. Бувало і показувала раніше. Я роблю її запіканку картопляну, і гарнір пюре. Ось основне, куди в нас іде таке, ну, порошкове пюре, воно зберігає всі свої властивості звичайної картоплі, а ще його дуже швидко готувати, окропом залив, вершкове масло додав і все, в тебе вже готова. Готова суміш, готовий гарнір. Дуже-дуже зручно. Ну, а тут, як я сказала, в два з половиною рази дешевше, ніж зазвичай це коштує в супермаркеті, а ми все одно таке купуємо. Гель для душу. Давно і не купувала, і в нас він дуже, всі мої запаси вже там закінчуються, треба було поповнити. Тільки одну пляшку на родину можна брати за євро тридцять, тут пів літра. Теж гарна дуже ціна. Це все. Це все, що я сьогодні придбала. Ось такий доволі великий закуп. Написано, тут є ось рядок, в якому написано, що зекономила я вісімдесят сім євро вісімдесят два центи, заплатила сорок сім, нагадую. Що дуже-дуже непогано, ми тепер продуктами забезпечені більш ніж. Треба ще їх з розумом застосувати, приготувати, щоб нічого не пропало, все, все нам підійшло. Дякую за увагу, дякую, що продовжуєте слідкувати за оновленнями на каналі. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, підписатися. На каналі, бачите, виходять частіше відео. Я приділяю увагу зараз такому контенту. Це те, що мене цікавить саму, і мені здається, вам теж має бути, якщо, можливо, не корисно, то цікаво також. І ваші поради теж важливі, я до них дослухаюся. Можливо, у вас є досвід з приготування чогось з цих продуктів або з інших, щось порадити. Радо запрошую вас в коментарі, і тим більше, що іншим глядачам теж буде цікаво. Все, на сьогодні все. До зустрічі в нових відео. Бувайте!